Привіт, це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мірошниченко. Я заглядаю за ті двері, які зазвичай закриті для пересічних громадян. Кращого місця, аби спостерігати за емоціями людей, годі шукати. Щодня цими залами ходять тисячі людей. Цей мурашник не затихає ані на хвилину, і ви навіть не уявляєте, як зсередини працює аеропорт. Як працює найбільший аеропорт України? Що відбувається із літаком, коли його залишили пасажири? Хто нишпорить у наших сумках та що там шукає? Навіщо в аеропорту слон і що він робить? Скільки часу треба, аби підготувати літак до нового вильоту? Знайомі усім краєвиди. Хтось поспішає на свій рейс в очікуванні неймовірної відпустки, а хтось щойно повернувся з відрядження. Цю процедуру радять робити співробітники аеропорту, хоча твердять, що як можуть наглядають за вантажниками. Як романтично! І де ж реєстрація на мій літак? Мені завжди було цікаво, хто робить оголошення в аеропорту. Виявляється, не хто, а що. Диктор, ДІГ, диспетчерсько-інформаційна група. Тут знаходяться комп'ютери, в яких закладена вся інформація. Давайте подивимося, як це все відбувається.
Passengers of Aerosvit Airlines Flight 285. Your boarding is in progress now.
Записані найбільш поширені оголошення, приміром про затримку, початок чи кінець реєстрації. Ці повідомлення робить комп'ютер. Самі диктори оголошують лише нестандартні повідомлення, приміром, якщо хтось загубився або щось знайшли. Цю інформацію вони отримують по рації чи телефоном від співробітників аеропорту. Ну а коли ви кудись відлітаєте, все починається тут. Це стійка реєстрації. Тут ви реєструєтесь на рейс, здаєте багаж, ну, власне, вже знаходитесь в такій собі нейтральній зоні. І чекаєте своєї черги. Паралельно із пасажиром перевірку та реєстрацію проходить і багаж. Спочатку його зважують, фіксують у базі даних та чіпляють ярлик із номером. Це потрібно, аби вантажники не переплутали рейс і не закинули сумку в інший літак. До того ж, так легко стежити за багажем пасажирів. Потім наші сумки зникають у нетрях багажного приміщення, де проходять кількаступеневу перевірку. Цим займаються дві служби. Митники стежать за тим, аби в речах пасажирів не було наркотиків, предметів старовини, незадекларованих грошей та цінностей, занадто великої кількості алкоголю чи тютюну, інших речей, перевезення яких потребує спеціальних документів. Служба авіаційної безпеки, в свою чергу, цікавиться зброєю, вибухівкою та іншими предметами, які можуть становити загрозу безпеці польоту. При перевірці багаж просвічується рентгенівським промінням, іноді його, так би мовити, оглядають спеціально навчені собаки. Якщо сумка викликає підозру, її можуть відкрити, але лише в присутності власника. Ну а коли ми вже зареєструвалися на рейс, здали весь багаж, ми піднімаємося трохи вище, де нас чекає пункт контролю на авіаційну безпеку. Нас, точніше, мене будуть перевіряти, щоб я не проніс, не дай Боже, жодної забороненої речовини. Всього їх 11. Тобто ми стаємо в чергу і чекаємо на той момент, коли нас будуть ретельно перевіряти. Все, тепер можна йти далі. Ми знаходимося в зоні стерильності. Це означає, що в мене і у всіх, хто тут знаходиться, немає жодної забороненої речовини чи предмета. Навіть тепер, якщо я на секундочку вискочу туди, мене знову будуть повністю перевіряти. Залишається лише пройти паспортний контроль та дочекатися оголошення на посадку. Побачимось де-інде.
Звісно, на цьому наша програма не закінчується, а все найцікавіше лише починається. Ані на землі, ані тим більше у повітрі літак не лишається без уваги.
Зараз я піднімаюсь на найвищу точку аеропорту Бориспіль. Це контрольно-диспетчерський пункт. Саме тут управляють польотами, зустрічають та проводжають літаки.
Ось ці люди відповідають за порядок авіаційного руху на 603 тисячах квадратних кілометрах повітряного простору над Україною. Диспетчери працюють цілодобово у три зміни, по 10 співробітників на кожній. Щодоби вони обслуговують близько 300 літаків, це взимку, в літній період понад 400. Якщо враховувати і траверзні повітряні судна, то навантаження збільшується майже вдвічі. Втім, коли літак перетнув повітряний кордон нашої держави, йому призначають диспетчера, який супроводжує його по всьому українському небу.
А в чому взагалі полягає основна робота диспетчера?
Самая главная задача, наверное, основная задача – это безопасность, обеспечить безопасность между воздушными суднами, которые там пролетают в воздухе, так скажем, в воздушном пространстве, и, соответственно, которые взлетают и садятся на аэродроме. И каждый диспетчер имеет свой сектор, и он передает друг другу ну, как бы по ступенькам, начиная от взлета и до посадки в другом каком-то аэропорту.
Угу.
Літаки рухаються у повітряних коридорах, так званих ешелонах. Ширина такого коридору 10 кілометрів. Вони розташовані на різній висоті. Диспетчери стежать за тим, аби літаки не порушували меж ешелонів. Їх переміщення бачать на оцих моніторах. Диспетчери мають постійний зв'язок із екіпажем повітряного судна.
І якими мовами доводиться спілкуватися?
Спілкуватися доводиться українською мовою і англійською.
І все.
Ну, російською.
Угу.
Charlie, taxiway 10, main taxiway 2, taxiway 16, shutdown engine taxiway 16.
Окрім точних координатів місця перебування борту, диспетчери мають і іншу необхідну для безпечного польоту інформацію: атмосферний тиск, температуру та щільність повітря, рух циклонів та фронтів, можливі опади, швидкість та напрям вітру. Останнє особливо важливе при заході на посадку.
Угу.
Самолеты взлетают и садятся против ветра.
Угу.
То есть вот сейчас в таком они положении.
Угу.
Это район аэродрома. Это 30-километровая зона. В общем, это наша зона ответственности.
Угу. І протягом дня може, в принципі, змінюватися, да, сторона, з якої вони заходять.
Да. Ну, приблизительно, да. Так. Все зависит от ветра.
Щойно шасі літака торкнулися поверхні злітно-посадкової смуги, борт переходить під керування наземних служб аеропорту.
Як тільки літак приземлився, він потрапляє у розпорядження об'єднаного диспетчерського центру. Це тут. Саме його співробітники відповідають за те, аби літак зустріли, зняли з нього багаж, висадили пасажирів, ну а потім поставили повітряне судно на парковку.
Слушаю, 15:30, задержку не давали.
З перших секунд на землі літак збирає навколо себе із десяток машин спецтехніки та понад 20 фахівців обслуги. На злітно-посадковій смузі його зустрічає маршал. Це автомобіль помітного, переважно жовтого кольору із написом «Follow me», тобто «Прямуй за мною». Ця машина вказує літаку шлях, яким він рухається аеродромом до місця стоянки. Тут повітряне судно зустрічає регулювальник. Кожен його жест щось означає: до мене, стій, увімкни гальма, загаси двигун. Усе, літак стоїть. Спершу навколо літака та біля найбільш небезпечних елементів машини встановлюють спеціальні знаки. Обслуговуюча техніка під'їжджає до повітряного судна за суворо встановленими схемами і має триматися на відстані не менше 10 метрів від нього. Під'їздом обов'язково хтось керує. Ризикувати ніхто не хоче. Найдешевший пасажирський літак коштує десятки мільйонів доларів, тож на те, аби замазати бодай подряпину на ньому, не вистачить зарплатні усієї перонної бригади.
Головний пріоритет будь-якого аеропорта та авіакомпанії в першу чергу пасажири. Тому і до літака із техніки першим під'їжджає трап. І тут починається.
Другий пріоритет наземного обслуговування – багаж.
Цей літак щойно приземлився. І поки з іншого боку літак покидають пасажири, з цього боку розпочинається розвантаження. До речі, розвантаження завжди починається з хвостової частини літака, а завантаження навпаки з носової. Дивіться, як це відбувається. Під'їжджає величезна машина така, її грузопідйомність до 7 тонн. Під'їжджає, піднімається і забирає всі контейнери, які перебувають зараз на літаку.
Аеропортові служби всього світу намагаються дотримуватися неофіційної, втім дуже наполегливої рекомендації міжнародних авіаційних організацій. З моменту приземлення літака до виїзду першої сумки на конвеєр має пройти не більше 30 хвилин. За тими ж рекомендаціями пасажир має залишити аеропорт максимум за 45 хвилин після приземлення. Дотримання цієї норми відчутно розвантажує термінал.
Багаж, який зняли з літака, везуть на перевірку, де його ще раз проглядають митники. Користуючись нагодою, трохи понишпоримо аеродромом. Насправді зробити це неможливо. Кожен квадратний метр об'єкта під наглядом та охороною. Але для такої цікавої програми, як наша, звісно, зробили виняток. У київському аеропорту дві злітно-посадкові смуги, до якої ведуть так звані доріжки для руління. Левова частина території аеродрому зайнята під стоянки для літаків. Їх шість, і кожна має своє ім'я. Main, або з англійської головна, тут її називають Майкл, може вмістити 21 повітряне судно. G1 або Гольф – парковка для п'яти широкофюзеляжних літаків. На G2 паркують до чотирьох літаків бізнес-класу. Сієра та Юніформ – ще два паркувальних майданчики місткістю у 41 та 22 місця відповідно. Карго – стоянка для 12 вантажних літаків. Все, що знаходиться за будівлями терміналів, називається пероном, а обслуговуванням наземної інфраструктури аеропорту займаються фахівці перонних бригад. Ось їх будівля. Взяти хоча б очистку перону від снігу. Для цього тут існує цілий підрозділ техніки.
А зараз ви побачите автомобіль, який би я назвав пожирач снігу. Подивіться, що він з ним робить. Краще від гріха подалі.
А ось джетбруми – останнє слово у світі очисних технологій.
Du hast mich.
Вслід за очисною технікою злітно-посадковою смугою їде отака машина і як дитина на мотузці тягне за собою якесь колесо. Так перевіряється рівень зчеплення поверхні злітно-посадкової смуги. До речі, про неї. Злітно-посадкова смуга аеропорту Бориспіль відповідає найостаннішим вимогам безпеки, хоча і будувалася півстоліття тому. Її довжина 3600 метрів, глибина закладання – метр. Під поверхнею, яку ми бачимо, ще два шари гравію та бетону. На злітно-посадкову смугу столичного аеропорту можуть сідати усі типи повітряних суден світу, навіть космічний човен багаторазового використання типу шаттл.
Landing gear is down and locked. Main gear touchdown. Nose gear touchdown.
У відданні служби перонних бригад перебувають і всі технічні засоби для обслуговування літака. Це близько 40 трапів, 12 навантажувачів багажу, так званих хайлоудерів, із десяток конвеєрних навантажувачів, автобуси для підвезення пасажирів, службові автомобілі, ще кілька спеціальних тягачів.
Часто бувають ситуації, коли літак або сам не може вирулити з доріжки, або це буде небезпечно для життя пасажирів чи робітників аеропорту, тоді на допомогу приходить ось така дивомашина. Це тягач. Він бере на буксир літак, він сам, до речі, важить 66 тонн, і бере на буксир літак вагою до 260 тонн і витягає його куди потрібно.
Є ще отакі машини. Працівники аеропорту називають їх слонами.
А ця машина, на жаль, допомагає лише в зимовий період. На аеродромі її лагідно називають елефант або ж кілфрост, тобто просто вбий мороз. Вона виїжджає на аеродром перед вилітом літака і обробляє його усілякими сумішами для того, щоб ні крила, ні фюзеляж не обморожувалися. Скоро, до речі, побачимо, як вона працює, тому що погодні умови сьогодні такі, як треба для неї. Це маяк. На аеродромі їх три. Тут базуються аварійно-рятувальні служби. Звісно, вони оперативно реагують, якщо щось відбувається не зовсім так, як нам цього хочеться. Слава Богу, це відбувається досить нечасто. А зараз все ж таки ми їм влаштуємо невеличку тривогу.
У київському аеропорту три таких маяки, тож пожежні за кілька секунд можуть дістатися будь-якої його точки. Рятувальники мають усе необхідне для ліквідації пожежі, з'їзду повітряного судна зі злітно-посадкової смуги та будь-яких інших аварійних випадків. Навіть якщо в літака не випустилося шасі, ці люди знають, що робити. Як у кіно, злітно-посадкову смугу покривають спеціальною піною, і літак може приземлитися просто на фюзеляж. Приємного мало, але так вдасться врятувати людські життя. На випадок аварійної ситуації загалом у аеропорту чергують 72 людини оперативного персоналу, пожежні рятувальники, медики, інженери. Всі вони щосекунди готові до ліквідації можливих позаштатних ситуацій, і кожен знає, що має робити в такому випадку.
Ось стою тут і розумію, що це, мабуть, одне з найкращих місць для романтиків, художників, поетів. Стоїш тут і спостерігаєш за тим, як залізні птахи злітають, сідають. Ну, програма не про це.
Головні повітряні ворота України працюють цілодобово, обслуговуючи понад 6,5 мільйонів пасажирів на рік. Завантаженість столичного аеропорту протягом доби нерівномірна. Особливо напружені ранкові години, коли всі вилітають, обід, коли прибувають іноземні літаки, та вечір – це час повернення. Наразі термінал А може прийняти до 7 і відправити не більше 8 літаків на годину. Це 600 та 650 пасажирів відповідно. Пропускна спроможність терміналу Б удвічі більша. Проєктована потужність новозбудованого терміналу F – 900 пасажирів на виліт та прийом. Але у пікові години термінал може відправляти близько 1500 пасажирів. Вдосталь поблукавши пероном, ми знову повертаємось до місць стоянки літаків, де триває їх обслуговування. Менш ніж за годину після посадки наземні служби встигають підготувати повітряне судно до нового вильоту. Вивантаживши багаж пасажирів, які прилетіли, вантажники заповнюють багажне відділення новою порцією сумок. З іншого боку, в літак підіймають їжу для пасажирів та персоналу. Її готують на спеціальних кухнях неподалік аеропорту і доставляють у таких контейнерах. Паралельно із розвантаженням та завантаженням літака його прибирає всередині оця, схожа на спецпризначенців, група. Далі заправка авіаційним пальним. З резервуарів до літака його підвозять спеціальні автоцистерни. А іноді пальне беруть просто з-під перону, де знаходяться окремі підземні резервуари.
Виявляється, аби заправити літак паливом, не обов'язково до нього підганяти бензовоз. Достатньо підігнати ось таку машину, яка являє собою цілу сукупність різноманітних шлангів.
Після того, як виконаний так званий критичний шлях наземного обслуговування, це прибирання повітряного судна, заправка пальним та постачання бортхарчування, надається готовність повітряного судна до посадки пасажирів.
Ну ось, тепер літак готовий до прийому пасажирів. Зазвичай до трапу їх привозять автобуси. Деяким літакам, приміром тим, які прямують транзитом і мають пробути тут якомога менше часу, надають гейт – комфортно та швидко. У зимовий період літаки обробляють хімічними рідинами. Двічі. Спочатку кілфростом, який прибирає кригу та сніг, що вже наліпилися на фюзеляж, а потім спеціальним розчином, який запобігає обмороженню під час польоту. Це роблять вже відомі нам елефанти.
Тепер ви розумієте, чому він називається слон.
Більшість літаків паркують так, аби вони могли самотужки вирулити на злітно-посадкову смугу. В інших випадках використовують тягачі. Вони під'єднуються до стійки передніх шасі і завдяки 60 тоннам ваги та величезним колесам виштовхують повітряне судно на доріжку для руління. Спочатку, коли літак залишає перон, поруч із ним йде спеціально навчена людина із гарнітурою для зв'язку із кабіною пілотів. Це називається сидіти на вухах. Коли співробітник аеропорту впевнився, що команда повітряного судна усім задоволена, він ховає навушники у спеціальну кишеню під носом машини і прощається з екіпажем. Літак виводить на злітно-посадкову смугу маршал і за кілька годин все повториться знову, тільки вже за тисячі кілометрів звідси.
Сьогодні я дізнався, як функціонує аеропорт і що, власне, відбувається за дверима з написом «Стороннім вхід заборонено». А що відбувається за іншими такими дверима, дізнаємося рівно за тиждень на Першому національному. Бувайте!